Привіт-привіт, мої хороші! З вами Тетяна із Києва. Дивіться, FURLA, такі тут сумки продаються. Ось такі сумочки у вигляді сердечок. Бачите? Класні такі кросовочки, кошельки, сумки. Ось такі золоті, круглі. В самому магазині теж гарні сумки, такі червоні, блакитні. Сумки Бімбайола. Ось такі тут сумки. Рюкзачки, кашемір. Осінь, зима, кашемір те, що треба. Можна купити якісний кашемір і носити і два, і три роки. Це вже залежить від того, як ви часто його будете одягати, як ви з ним будете спілкуватися, його прати правильно або віддавати в чистку. Маш п'ятдесят-шістдесят відсотків знижка йде. вісімнадцять тисяч вісімсот, дванадцять тисяч п'ятсот цей кардиганчик. Дуже класно. Є речі. Платтячко ось таке бускове, фіолетове. Блузочки цікаві. Ось такі светри, сіренький, жовтенький. Пальто вид ззаду. І ось таке. Це скидка, мабуть, це прошлогодня колекція. Є ще бускові жакетики. Так що можна щось подивитися і вибрати. І навіть літня колекція продається. Комбінезон чотири тисячі шістсот.
Джемпер стоїть дев'ять тисяч триста гривень. А, джинси дев'ять тисяч теж триста гривень, сумка дванадцять тисяч шістсот, а взуття сімнадцять тисяч чотириста. Ось такі ботинки. Так, ось ця сумка. І ось тут кардиган тринадцять тисяч п'ятсот. Такий чорний із синім воно. Бачите, погано видно. Цікава колекція HUGO Boss. Красне, чорне, червоне, чорне. Сукня двадцять дві тисячі. Така червона. Шкіряна куртка двадцять чотири дев'ятсот. Сукня чотирнадцять тисяч. Ось ця червона. чотирнадцять тисяч. А сумка вісім тисяч. Ось оця. Так. А ось оцей рюкзак, мабуть, чотирнадцять тисяч, мені здається. Угу. І ось такі. Така одежа. Що тут у нас? Сорочка одинадцять тисяч, трикотаж три тисячі, джинси сім тисяч п'ятсот, взуття тринадцять, чотирнадцять тисяч, взуття і сумка сім тисяч. В общем, ось такі тут ціни. ARMANI. Штани двадцять п'ять тисяч, футболка десять тисяч сімсот. Ось така хустинка десять тисяч гривень. Ого. <laughs> Так, кросівки тринадцять тисяч сімсот. Ось такі. Мужський чоловічий манікен. Що у нас тут? Пуловер тринадцять, дванадцять тисяч. Ні, тринадцять тисяч, якщо округлити. Штани двадцять тисяч, кросівки п'ятнадцять тисяч триста, сумка одинадцять тисяч триста. Ось такі ціни. А давайте просто подивимося, що в магазині продається. Ось дивіться.
Червоні сумки, кросівки, сумки-шопери. Ось такі яскраві є, худі. Дуже багато чого цікавого тут продається. Худі, бачите, яка гарна. Зараз глянемо, скільки вона коштує. двадцять тисяч гривень. Ось така куртка така малинова, гарна. Футболочки. <laughs> Да, нічого собі, все таке гарнює. Ось такі сумочки. І такі шопери. Добрий вечір. TOMMY HILFIGER. Ось така тут одежа. Широкі штани, сорочка в клітинку. Гарний бренд, мені дуже подобається. Ось мені подобається такий лук. Кардиган світленький, темно-синє, широкі штани, кросівочки. І такий собі класний лук. І сумка TOMMY HILFIGER. Це чоловічий такий манекен. Чоловічий худі сім тисяч двісті. Кардиган вісім тисяч гривень. Куртки білі, блакитні дев'ять тисяч гривень.
три тисячі двісті гривень. Ось така худі на скидках. І багато є худі жовтих, зелених. Бачите, такі кольори. Ну ось, друзі, все на цьому. Ставте лайки, подобайки, підписуйтесь, коментуйте. Дуже-дуже буду рада вашим підпискам і коментарям. З вами Тетяна із Києва. Слава Україні, слава З С У. До нових відео. Пока-пока.